У серці біль, душа тремтить, злиденний вітер виє, і час невпинно так летить, а він лише про домівку мріє. Серед бруду й сміття старий хворий пес лежить, і чути стогін і виття, та якось він заснув на мить. І молодість у сні прийшла, коли на руки взяв його хлопчина. Маленький був ще цуценям, немов грайлива дитина. Він ріс в теплі і доброті, та час спливає, виростають діти. Та вдячний пес, що у житті він зміг когось любити. Тож не потрібен він тепер тому, кому служив так вірно. Остання мить, і пес помер, лиш зашуміло листя, спи спокійно.